Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд ось такого бінокля десятикратного, десять крат, п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктивної групи. Кут огляду п'ятдесят три градуси по окулярах або п'ять і три градуси. Стандартне поле зору. Ось така його назва і вказано, що просвітлена оптика, а також вказано, що він зроблений у Макао. Я вже загуглив, Макао це виявляється не країна, а провінція Китаю. Тому можна рахувати, що це повністю металевий китайський бінокль. Попав він до мене із дуже сильним задимленням на оптиці. Змазка на оптику випаровується, змазки тут дуже багато. Виготовлений бінокль із сильними люфтами. Люфт як в центральній вісі, так і в окулярах, так і в мості. Загалом люфти всюди. Також, якщо покрутити ось центральний болт, то видно, що в нього є мертвий, мертва зона дуже широка, тобто десь на чверть оборота диску нічого не відбувається. Ось ви крутите вперед, ось він пішов, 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 їде. Крутите назад, а ну я перекручу до половини, ще раз. Крутимо вперед, ось він почав їхати. Тепер крутимо назад, нічого не відбувається, нічого не відбувається, і от він хапнув і пішов знову їхати. Тобто реально майже чверть оборота мертва зона. Якщо ви десь сфокусувалися, хочете чуть-чуть перефокусувати, це як... Мені вдалося почистити оптику, хоча не в ідеал, там є певні крапочки на оптиці. Видно, китайці е- використовували скло призм навіть гірше, ніж бе ка сім, е- або сама змазка була дуже активна, яка виїдає скло. Саме в китайських біноклях, Гонконг, Макао і тому подібне, призми дуже слабенькі, вони важко чистяться. Також бінокль, по суті, без просвітлення, в нього просвітлена тільки одна поверхня об'єктива і одна поверхня окуляра, і все. Все решту без просвітлення. Зроблений доволі похабно, люфти всюди, все не сходиться. Ну от, от такий бінокль. Пропоную глянути, що там всередині, і глянути на зображення.
Дуже цікава конструкція об'єктивів у даного бінокля. Ось це все, це одна єдина деталь з гайкою і із склейкою. Тобто тут немає ні внутрішніх, ні кілець, ні зверху ніякої тут обрамки. Ну, коротше, зовсім немає нічого. Це просто з одної болванки отак виточено по формі. Ну, виглядає досить гарно, сказати чесно. І масивно. Ну, таке спрощення. Така вставочка є, проставочка. Типу як на салаватських біноклях, отак. Для красоти. Отак це все збирається і сюди закручується. Ну, а регулювання, звісно ж, цими болтами. Отже, добрався я трошки далі. Бачимо таку пластинку, дуже схожу на пластинку системи Цейса. Кришка точно така сама, як у бе дванадцять. І взагалі, типу, розмір схожий, так ніби скопійовано, чи то з Цейса, чи то з радянської оптики. Навіть тут зафрезеровано так само з дирочкою. Навалено змазки просто капець скільки. Це все липуче. Із позитиву можу сказати, що гарно зачорнений бінокль. Видно, виробник над цим постарався. І навіть постарався зачорнити кришки, щоб не було паразитних перевідбивань. Ну а призма таки без просвітлення. Ох, тут система не дуже важна, видно купа стружки, болт, е, вірніше не болт, бачимо, що міст ось такої конструкції, тобто є, є ямка, скажімо так, не доходить міст до краю, тобто по-правильному дана гайка повинна впиратися ось в цей центральний міст, в нього закручуватись, і е, між болтом і мостом повинен лишатися зазор. Ну, тобто, там, не знаю, одна десятка, там, сім соток. Для того, щоб не було ні люфта в мості, і в той же час, щоб він гарно обертався. Тут ці точності вирішили взагалі не дотримувати, і все тримається на контргвинті. В результаті чого ви складаєте, розкладаєте бінокль, і це все діло треться, гнеться і сипеться стружка. Ну, логічно, що ця система є неправильна. Вона працює, але вона працює, скажімо так, на короткий термін. Якщо активно користуватись біноклем, то даний міст фактично тут розіб'ється і лопне.
Гляньте, які точності, а я тут ще щось на радянську оптику кажу. Ну це взагалі трешак. Отак це витягується. Тут тонни цієї смоли супер густої. Що цікаво, є діафрагма виточена тут, тобто дані стакани уніфіковані, і діафрагма виточена тут. Тобто стакани взяли швидше за все від сім на п'ятдесят, а тут вирішили додати ще одну діафрагму. Ну що ж, ззаду ось така система регулювання болтом. Стоїть також пружина під болт. Я так розумію, цей болт не слід дотягувати до кінця. А може і слід, може він звідси буде грати при налаштуванні. Просвітлення відсутнє, все дуже брудне, що в принципі і не дивно з такою кількістю змазки. Отака лита кришечка, доволі глибока. Зроблена не просто так, а тут призма виступає з корпуса і вона заходить в кришку. Тому от така система. Так, ну і важить даний бінокль тисяча сто двадцять вісім грам. Бінокль доволі важкий. Глянемо, як показує даний десять на п'ятдесят китайський Made in Macau, і порівняємо його із радянським бе пе це десять на п'ятдесят, експортний варіант. Дивимося у китайця. Ось така картинка. Поле стандартне, не широке. Контраст середній. Різкість, в принципі, є, але тільки якщо дивитися в центр окуляра. Тільки чуть-чуть ви зміщаєтесь і все, різкості там немає близько. Дуже сильний хроматизм. Причому, якщо дивитись в центр, його якби нема. Якщо ви трошки відводите, отак різкість падає. І, блін, телефон не знімає, але хроматизму тут капець як багато. І глянемо tento. Якщо чесно, tento набагато кращий. Набагато. По-перше, стабільні окуляри. Ось я зараз рухаю окуляр. Все ідеально різко, нічого не появляється, ніякого додаткового хроматизму не появляється. Контраст високий, яскравість висока, поле ширше. Коротше, tento набагато краще, набагато. Глянемо ще різкість в центрі даного десять на п'ятдесят.
О, отак видно хроматизм. Отака різкість в нього. Отак ви водите, водите оком, отака вона в реалі. І десь в одному єдиному положенні, коли зійдуться зірки на небі, от стає нормальна різкість. Оце виключно в одній точці на окулярі. Тільки чуть ліво, чуть вправо, і отака фігня вилазить. Причому на око воно сильно помітно. Отака діч. Якщо ми подивимося у Б П Ц, Б П Ц такого немає і близько. Ним другий план. десять на п'ятдесят китаєць. Погода така собі, дуже сильний туман чи димка. Отак це виглядає. Кольора нейтральні, але контраст дуже так собі. Багато хроматизму, різкість не впевнена, я б сказав. Ось такий апарат. І Б П Ц набагато краще, впевненіший контраст, нормальні тіні, нормальна різкість. Ну що ж, друзі, якась така картинка з даного бінокля, якийсь такий даний китайський бінокль. Бінокль мені не сподобався, що буває вкрай рідко, як правило, мені основна маса біноклів таки подобається. Навіть якщо вони слабкі, але все одно вони мені подобаються. Даний бінокль мені не сподобався взагалі з усіх боків. По-перше, похабне відношення, він важкий, він незручний, в нього, ну, все зроблено не так. Абсолютно в кожен вузол, який тут є, все зроблено не так. Важко щось додати, пишіть свої коментарі. Всім пока!